Друзі, вітаю! Це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад». У найближчі півгодини разом з адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юристом громадської приймальні Української Гельсінської спілки Олександром Даниловим будемо аналізувати закон про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Ставте, будь ласка, свої питання в коментарях. Ми обов'язково зачитаємо їх в прямому ефірі та спробуємо відповісти. Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Я хочу почати з того, що передбачає цей закон. Я щойно зачитала його повну назву, вона доволі велика. І за якими механізмами цей закон має функціонувати?
Ну, по-перше, почнемо з того, що той закон був прийнятий в лютому цього року, що на даний час, вчора він вже був підписаний президентом, вчора було опублікований і він набере законної сили в травні цього року. Тобто, ну, загальний посил такий, тобто він, це перший крок до врегулювання питання надання до відшкодування шкоди, а фактично допомоги громадянам України у відбудові, ремонті або отриманні компенсації за те майно нерухоме, що пострадало, що було пошкоджено або знищено внаслідок безпосередньо цієї війни. От, ну, такий посил, тобто це перший крок.
Угу, зрозуміло. Як, за якими механізмами він буде працювати? Тому що хто буде вирішувати, чи надавати компенсацію, чи не надавати? Тому що в законі прописана робота певної комісії, яка і має це робити, наскільки я правильно зрозуміла.
Е, ну, тут треба розуміти для того, щоб, так, дійсно, певна комісія, але базовий повинен фільтр проходимо те, хто взагалі, ну, відповідно до того закону, має право на отримання, потенційне отримання е, відшкодування або отримання матеріальної допомоги в ремонті, відбудови. Тобто, і тут законодавець чітко визначає, що то є громадяни України і певний перелік надає їх. Да? Тобто безпосередньо то власники нерухомого майна, да, яке було пошкоджено або знищено, це власники об'єктів будівництва, да, тобто якщо ви в стадії будівництва, але у вас є всі дозвільні документи е, на це будівництво, ви його отримали. Якщо ви інвестували, наприклад, в будівництво якогось житлового будинку, наприклад, новобудову якоїсь, да, тобто і вона там, ви ще не отримали право власності, тільки договір інвестиції, фінансування є там, от е, він, наприклад, побудований або на якійсь стадії будівництва він пошкоджений також. Тобто е, законодавець визначає, що це громадяни України, які мають або мають право на певну нерухомість, да, або мають її в право, е, належить їм на праві власності. Також е, законом передбачено, що це можуть бути органи е, О С Б Б, органи безпосереднього управління е, багатоквартирних будинків. Е, в яких випадках? В випадках, як коли пошкоджено якесь спільне майно, да, тобто там от багато квартир, і, умовно кажучи, якийсь е, певний об'єкт пошкоджений, от право власності на квартиру, квартира, наприклад, ціла, да, але певний об'єкт вашого багатоквартирного будинку, частинка якого належить кожному власнику відповідно до закону, вона пошкоджена. І от, власне, в даному випадку тоді управитель О С Б Б буде мати право на відшкод... ну, безпосереднє відшкодування, сприяння в, в ремонті тієї частинки, яка в спільній власності. Тобто це е, так. Ну і також окремо прописано те, що спадкоємці всіх е, безпосередньо зазначених вище саме громадян України, тобто вони, ну, власне, будуть е, мати потенційне право також на, на те, що мали власники або інвестори нерухомого майна.
Тобто я правильно зрозуміла, якщо, наприклад, якщо стосується О С Б Б, наприклад, якщо пошкоджено щось спільне, там, наприклад, якась прибудинкова територія чи, наприклад, під'їзд, то це вже подає О С Б Б, а не людина.
Так, да, да. І тут питання, що це може бути, наприклад, дах потенційно, да, який пошкоджено, тобто ваші кварти-, всі квартири ціли, тобто немає ніяких пошкоджень, а дах пошкоджено, або, да, от як багато прильотів безпосередньо, наприклад, в, там, де парадне, да, під'їзди, сходи, наприклад, тобто потенційно це може, це повинно займатися безпосередньо вже О С Б Б. Тобто, ну, або якщо це буде, да, да, ну там в залежності від обставин, тобто, але тут суть полягає в тому, що той об'єкт, який пошкоджений, він належить не безпосередньо вам, а він є частинкою спільної власності багатьох осіб у багатоквартирного будинку, наприклад.
Дякую.
Зрозуміло. Я просто хотіла нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, і якщо у вас є якісь питання, саме що стосується виплат за компенсації житла, ви можете зараз написати. Олександр з нами в прямому ефірі, тому він зможе допомогти і відповісти на ваші питання, які є. Тож, якщо щось конкретне хочете запитати, пишіть обов'язково, ми зачитаємо ці коментарі в прямому ефірі. В законі, наскільки я зрозуміла, є два варіанти компенсації. Тобто компенсація може бути грошова або пошкоджене майно можуть відбудувати. Чи правильно я зрозуміла і як це працює, за яким принципом визначається?
Ну, по-перше, треба сказати, що взагалі закон так побудований, що він в більший, ну, більше регулює питання саме відшкодування по знищеному майну. Тобто, і там ці механізми переважно, вони всі прописані саме по знищеному майну. Так, дійсно, передбачається декілька варіантів. Тобто, якщо ми говоримо, це може бути безпосередньо відбудова, це може бути придбання іншого об'єкту нерухомості безпосередньо за допомогою так званого житлового сертифікату, да, тобто з певними накладеннями обмежень щодо подальшого відчуження там, до п'яти років цього майна, яке ви отримаєте. Тобто це один механізм, тобто відбудували, або другий механізм, ну, отримання відшкодування може бути, механізм це може бути безпосередньо по сертифікату. Якщо ми говоримо по... І там знову ж таки є різниця стосовно того, яко, яке майно було знищено. Якщо це приватні будинки, на земельних ділянках якісь об'єкти нерухомості, то садові будиночки. Тобто це тут питання чітко зазначається, що ми вже можемо, власник сам визначає на свій розсуд, який варіант, чи він отримує відшкодування, чи він отримує, чи безпосередньо він може скористатися правом отримання іншого житла за сертифікатом. Якщо ж ми говоримо про знищення саме майно, якщо ми говоримо там квартира в гуртожитку, кімната в гуртожитку, квартира, то законодавець каже, що в даному випадку ми, ну, відшкодування буде саме за другим варіантом, а саме по житловому сертифікату. Тобто тут, ну, от, така принципова різниця, чи у вас квартира, чи у вас будинок був знищений, от, умовно кажучи, так для, для розуміння. Тобто це один момент по знищеному. По пошкодженому майну, по пошкодженому майну там ситуація така, там коротенька стаття, яка говорить про те, що Цей порядок безпосередньо відшкодування по пошкодженому майну буде визначатися спеціальною постановою Кабінету міністрів. І там, але як бачить собі законодавець, що це буде відбуватися безпосередньо вже шляхом проведення ремонтних якихось, виконанням якихось робіт, пов'язаних з будівництвом на, ну, на цьому пошкодженому об'єкті. І, наскільки я розумію, там передбачається розроблення там певної документації по ремонту, потім експертизи щодо безпосередньо фінансування цього будів... ремонтного будівництва, прийняття рішень, прийняття цих робіт. А також є варіант просто передачі будівельних матеріалів для того, щоб власник самостійно, ну, відбудовував, власне, це, це приміщення. Але конкретний порядок буде ще, ну, безпосередньо він буде зазначатися і прийматися ще буде постанова Кабінету міністрів на підставі цього закону.
Судячи з усього, це буде займати велику кількість, великий проміжок часу. Тобто людям, скоріш за все, треба налаштовуватись на те, що певний час пройде перед тим, як вони зможуть отримати компенсацію. Чи прописані в законі якісь, якісь часові рамки, чи цього немає?
По часовим рамкам там є насправді конкретних часових рамків, коли буде відшкодування, таких немає. Ну, ми повинні об'єктивно розуміти, що ніхто не знає, і я думаю, і держава взагалі не знає, який об'єм, які потреби, і, власне, конкретно не знає, коли вона зможе профінансувати всі ці, ну, всі ці витрати, да? Тобто і всі ці... Тому немає там таких, і так я погоджуюсь з вами, що, ну, треба орієнтувати, що то буде. Але, ну, насправді ми вже зараз, проводячи там документування по Херсонській області, ми вже розуміємо, що люди там вже по вісім місяців, умовно кажучи, з пошкодженими, знищеними будинками. От. Ну і ви знаєте, переважна більшість людей, вони насправді розуміють, що то не буде швидко. Більше говорять про те, що, ну, добре, щоб це було взагалі, от скажімо так. От. От. Що там по строкам? По строкам там важливим буде саме, от, коли ми безпосередньо по комісії, там, то буде важливий саме певний строк звернення, да? Тобто це повинен бути рік з моменту, коли буде припинення воєнний стан, ну, тобто там от по, по цим строкам. Ну, там є ще строки по, по спадкоємцям, там, точкові. А от глобально, коли, умовно кажучи, ви сто відсотків отримуєте в якийсь строк, там, за місяць, за рік, за... немає такого, такого не містить закон, такої норми.
А, наскільки я також розумію, для того, щоб отримати цю компенсацію, необхідно все правильно зафіксувати. І це також важливий варіант, е, момент фіксації зруйнованого майна.
Так, ну дивіться, тобто вони, цей закон передбачає створення безпосередньо вже органами, виконавчими органами місцевого самоврядування або військовими адміністраціями, військово-цивільними адміністраціями, створення безпосередньо спеціальних комісій, які будуть займатися цим питанням. І, власне, в компетенцію цих комісій, там багато функцій прописаних, там вони мають дуже широкі повноваження щодо збору різної інформації, отримання різних довідок, таких ось там інформації по, по об'єктам нерухомого майна, по власникам, по певним моментам. Але тут важливим буде також, і от на них буде покладено, власне, комунікація з людьми, з заявниками, і, а також буде покладено на них, власне, ріш... прийняття рішення конкретного про те, ну, погоджуємо ми про те, що ми вашу заяву і так вам буде відшкодування, або ми відмовляємо вам відшкодування. От, власне, от. Ну і я, звичайно, прописано певні такі базові е, документи, які повинні бути для того, щоб людина потенційно могла отримати це відшкодування і шляхи подання такої заяви до комісії.
Кому можуть відмовити у цій компенсації і за яких причин?
Ну, тут момент такий, тобто якщо там в законі, в тому розділі, де фіксується, кому може бути, ну, хто має право претендувати, там і також чітко міститься ще норма про те, що е, безпосередньо е, люди, відносно яких порушені кримінальні провадження е, за кримінальне провадження по розділу щодо протинаціональної безпеки, тобто це, да, то відносно цих людей може бути прийнято рішення, ну, їм може бути відмовлено у, у відшкодуванні. Ну і, власне, їх, е, їх спадкоємцям також може бути відмовлено. А, а якщо ми да, в загальному, якщо ми в загальному кому ще може бути, ну там питання, тобто якщо ви, власне, не маєте відношення до тої, до того будинку взагалі, да, тобто або ви там маєте відношення, але ви не власник, або у вас немає документів, тобто ви не можете претендувати.
Друзі, я хочу нагадати,
Якщо ви надаєте неправдиву інформацію стосовно даного, ну, даного е, об'єкту чи якогось про пошкодження, ну, будь-які неправдиву інформацію, тобто може бути, якщо там може бути питання навіть таке про призупинення, да, наприклад, якщо є інформація, що е, відносно вас не от на момент подання не було кримінального провадження там, да, а от е, на момент е, розгляду виявилося, що стосовно є підозри, є кримінальне провадження по факту саме не будь-якого, а саме щодо злочинів проти національної безпеки. І тоді також тут може бути, ну тоді вже може бути призупинення. От, якщо Також це може бути пов'язано, наприклад, я вже говорив про строк звернення, да? Тобто він ну, один рік складає з моменту, коли буде припинено воєнний стан або взагалі по країні, або стан, або е, безпосередньо на певній території. Тобто там є рік для звернення, якщо для цієї території, де знаходиться саме пошкоджене майно, не де ви знаходитеся, де пошкоджене майно. І от тоді, ну, також може бути відмовлено.
Якщо трохи підсумовуючи всю нашу розмову, ем, говорити про, ем, цю компенсацію, яку можна отримати, про механізми, тобто, е, наскільки я правильно розумію, що, е, людина, м, у якої пошкоджене майно, вона протягом року має звернутися до спеціальної комісії, яка вже і буде визначати, чи буде в неї компенсація за це майно.
Уточнення: протягом року, після того, як вже припинено буде саме, тобто на цій, на цій території буде скасовано цей спеціальний режим. Да? Тобто, якщо ми говоримо по воєнному стану, да, то от про це мова. Тобто це, якщо, умовно кажучи, цей стан буде продовжуватись два роки, ще, не дай Боже, да, але то тоді у людини буде три роки. Тобто, ну, орієнтир рік після того, як буде скасовано саме цей спеціальний режим на конкретній території, де знаходиться е, ну, пошкоджене майно, оскільки, можливо, загальний буде скасовано, наприклад, там на території певних областей буде ще спеціальний режим діяти. Можливо, і так буде. От, е, тут я б два слова сказав би про те, власне, ну, про звернення до тої комісії, яких, да, вони будуть формуватися, але я все ж таки звернув би увагу людей на що? Тобто про шлях комунікації з цією комісією. Да? Тобто і шлях комунікації з цією комісією, він передбачає, що то буде, ну, двома шляхами, два варіанти. Тобто перший варіант, тобто це електронний, тобто за допомогою в електронній формі звертаємося до держпорталу Дія, да, тобто, тобто от звернення в Дію про відшкодування, да, про яке всі говоримо. І другий варіант там прописує, тобто це безпосередньо через Центр адміністративних послуг, соціального захисту або нотаріуса. Тобто це шляхи звернення до цих комісій. Як ми бачимо, там немає прийшов до комісії і подав заяву. Тобто тут, ну, важливий момент. Ось ці два шляхи. Е, і важливий момент також, там прописується мінімальний пакет документів. Для кожної категорії житла там по-різному, але загальний момент ми повинні розуміти, якщо це майно належить вам на праві власності, ви надаєте документи про, ну, про те, що воно вам належить. Якщо у вас є інформація про те, що воно знищено, да, тобто фото, відеофіксація, окей, ви надаєте ці документи. Якщо у вас є договір, якісь інвестування по даному, по якомусь новобудові, яку розбомбили і знищили, ви надаєте такі документи. Тобто, якщо у вас є якісь будівельні дозвільні документи про те, що ви її відбудували, бажано також е, е, бажано надавати документи, особливо що стосується Е, та, в принципі, це стосується всього майна. В якому стані бажано майно було і в якому стані воно зараз, для того, щоб можна було порівняти, ну, стан його, да, наскільки, е, ну, наскільки він погіршився. Чому? Того, що відшкодування, воно буде обмежено, ну, як закон передбачає, по знищеному майну вартістю цієї, ну, цього майна, да, тобто якщо його не можна буде відновити, тобто варт. І тому цей момент, якщо у вас є там був якийсь хороший ремонт, якісь моменти, да, там, тобто, е, то, ну, є сенс е, знайти можливість і показати, який був будинок і яким він, ну, який, в якому він стані зараз. Якщо це по спадка, ви спадкодавець, то безпосередньо, ну, тоді документи, що підтверджують, е, що ви звернулись е, про отримання, за отримання спадщини, документи від нотаріуса, тобто, ну, це, це такі базові штуки. От. Хоча при тому цей закон і передбачає, що якщо у вас немає фото, відео, наприклад, вони знищені, да, там багато у нас таких людей, які мали якісь документи, але, ну, на даний момент їх не викрали, там, чи телефон, чи дійсно втратили, то передбачає можливість і звернення, власне, і без цього. Але ж, ну, тобто, але це буде певне, звичайно, додаткові такі складнощі мати щодо визначення, власне, відшкодування того розміру, який буде. От.
Е, я хочу нагадати нашим глядачам, що ми у прямому ефірі, тож якщо у вас є якісь питання до Олександра, пишіть, я обов'язково їх, е, зачитаю. Ем, Олександре, якщо говорити в цілому про цей закон, е, чи потребує він, на вашу думку, як юриста, якихось уточнень, е, чи якихось моментів, які було варто вказати?
Ну, дивіться, я думаю, що якщо ви запитаєте юриста, від кожен юрист каже, що от в тому чи в тому законі щось не вистачає, от якби ще якийсь варіант проговорити, прописати, то було б непогано. От, насправді, да. Е, тому, але, ну, перший момент, е, він доволі широко розкриває е, питання відшкодування знищеного майна і набагато вужче питання пошкодженого майна. Да? Тобто це перший момент. Тому чекаємо продовження, розширення цієї теми, власне, безпосередньо вже постанови Кабінету Міністрів. Це перший момент. Другий момент, у тому ж, чого не вистачає. Враховуючи, законодавець взагалі прописав, що там немає, не може бути певних там привілегій стосовно, да, там, що все буде оброблятися, всі там звернення відповідно до хроніки їх подання, тобто, да, от. Але при цьому, враховуючи, ну, практику комунікації громадян з органами державної влади і різними, е, важливим було б все ж таки прописан, наприклад, прописати певні строки. І тут питання навіть не про строки відшкодування, ну, отримання грошей чи квартир, того що ми розуміємо, що, мабуть, такого не, ну, не може бути. А от саме строків, наприклад, розгляду конкретної заяви, прийняття безпосередньо рішення. Ось такий строк прийнято, там, в такий-то строк повинна бути така заява оброблена, прийнято відповідне рішення, яке, відповідно, може бути оскаржене, в тому числі передбачається судовий, судовий порядок оскарження. Ось, наприклад, в такі-то строки проведена повинна бути експертиза. Е, Власне, не зазначено, хто буде визначати ту експертизу, хто її буде, хто буде розроб... чи я можу самостійно залучати спеціалістів для розроблення проєктної документації, наприклад, да, там, чи і залучати експерта для визначення вартості знищеного майна, чи це повинно бути безпосередньо, ну, ця комісія буде залучати, хто буде оплачувати роботу цього, цих спеціалістів, да? Строки проведення таких робіт. І от насправді це може привести до певного затягування і, і можливих потенційних ризиків порушення прав людей саме в контексті відсутності конкретного рішення, конкретного розуміння, чи все в тебе окей з документами, да, чи все ти подав, чи все добре, чи, можливо, чогось не вистачає. А може, може так, ти півроку будеш чекати, потім прийде, скаже, а у вас там довідка не така, та чи фотографія не така, чи якийсь документ ви не додали. Тому, а за цей півроку вже виплатили комусь гроші, або да, комусь щось передали ці сертифікати і так далі, і так далі. Тому от за рахунок цього, мені здається, от більше врегульованість по срокам і розширення трошки по процедурі. Але, ну, але в будь-якому випадку це величезний крок вперед, оскільки він вже дає, ну, розуміння людині, яка втратила житло або житло якої пошкоджено, що існує механізм. Того, що от ми консультуємо людей, він каже, а от коли я отримаю? Я кажу, до цього моменту. Я кажу, а я не знаю, немає законодавства. А зараз воно вже є, і це вже, ну, це величезний плюс.
Олександре, дякую за роз'яснення. І я хочу нагадати, що сьогодні ми разом з Олександром Даниловим, це адвокат громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юрист громадської приймальні Української Гельсінської спілки, говорили про закон, що стосується компенсації та пошкодження чи знищення об'єктів нерухомого майна. Ще раз дякую Олександру за роз'яснення. Друзі, гарного вам вечора. Якщо у вас виникнуть якісь питання, коли ви будете дивитись цю трансляцію в записі, обов'язково нам пишіть, ми спробуємо на них всіх відповісти. І до зустрічі, будемо говорити ще про багато тем, які стосуються прав людини, і ем, якимось чином будемо намагатись вам допомогти. Тож, до зустрічі.
Побачення.